Всім доброго ранку. На годині сім нуль дев'ять. На дворі дуже холодно. Так, сьогодні працюємо в уклон по кнопці. От, радіус кілометр. Берегти. І починаємо шукати. А зранку має бути робота, бо на вулиці холодно, сніг. Тема сьогоднішнього відео буде, скільки можна заробити грошей на уклоні, якщо виставити кілометр до клієнта подачу. Ну і там будемо працювати е, до четвертої точно, а там подивимося. Ну, з зарядками треба враховувати, з обідами. От, і на наступний день буде відео чи через день, чи через два, може через два дня, поки я виставлю, е, по фільтрам. І ми порівняємо каса, кілометраж по кнопці і каса, кілометраж по фільтрам. От. І ви подивитесь, де краще працювати. Ну, по якій стратегії. А ми чекаємо замовлення. Ще тільки сьома дванадцять. Люди тільки збираються на роботу. Ну, десь в сім тридцять вже починаються коефіцієнти серйозні. От. Ну, будемо чекати першого замовлення. Так, перше замовлення. Нагадаю, що у нас в уклоні комфорт і стандарт є. От, так що буде, буде перевага над замовленнями. От, буде більше замовлень приходити, я надіюсь. Ну, правда, оце тариф п'ятдесят шість за три і три, ну, таке, ну. Що не зробиш заради експерименту? Так, приїхали, виконали замовлення. Е, дав без решти п'ятдесят шість, значить ми ставимо чотири зірочки. От. Все, шукаємо наступне замовлення. Трошки. Так, е, у нас місто червоне. От, що у нас? А, ну, один і три поставив подачу, бо тут, ну, дуже важко виїхати, я не знаю. Ну, зараз будемо бачити, чи з ефіру візьмемо щось. Бо тут так можна просто <laughs> простояти дуже довго, поки хтось не замовить знов, з нової пошти замовлення. Ну, з Княгинина можна, але, ну, не знаю.
Пошукаємо щось інакше. Що я хотів сказати? Е, пасажири, які е, по готівці і не дають на чай, е, то їм четвірка це максимум. А якщо хоч чуть-чуть трошки чаю дали, то під п'ятірка по-любому. Типу, ну, така у мене політика. От, ну, я рахую, там, допустимо, якщо тариф п'ятдесят шість, можна було дати. Е, так, з Ж Д вокзалу. Можна було дати і шістдесят гривень. Так, ми бачимо два замовлення, вісімдесят і вісімдесят три. Оце буде краще. Прийняти, приймаємо. Комфорт. От, комфорт, Аліна. Ну, подача, да, звичайно, але тут нема виходу. Як їхати. Не стояти на місці, головне. От один і сім подача. Поїхали. Люди на роботу йдуть. Так, ми на довгі двадцять В. Е, так, освітлення погане і так завершуємо. Це, звичайно, п'ять зірок. Е, і е, на кнопці зловили сразу, воно кинуло. Я спочатку кинуло на обов'язкове замовлення, вісімдесят два за чотири я скасував, бо там на торговий центр Масяня, там по поганій дорозі. І, коротше, зловив з полія шість шість, коефіцієнт два до десятки. Я розумію, десятка не дуже, але е, ну, треба брати, бо коефіцієнт нормальний. От. Тут недалеко податися. О, сімсот п'ятдесят метрів. Все, поїхали. Так, там дев'яносто п'ять тариф, сімдесят один з клієнта, клієнт дав сімдесят п'ять. Чаюху дала, п'ятірку отримала. От, і далі по цьому залетіло е, по швидкому з Франка двадцять п'ять на Чорновола сто сім. Так, подача сімсот метрів. Поїхали. Так, виконали замовлення.
Знаходимось на Чорновола біля м'ясоруба. Е, що я скажу? По дорозі проходило з Національної гвардії за шістдесят чотири скрутка. Е, люди навчились просто скручувати тариф. Е, тобто уклон, допустимо, пропонує сімдесят там, за три кілометри. Вони скручують там шістдесят чотири, шістдесят п'ять. Приходить мені мінімалочка п'ятдесят п'ять за один і сім подача. Ну, на Коновальця, не знаю. Це, ну, та давайте беремо, ну, що, що поробиш. Напевно, дитина. Та, напевно, точно. Бо в дитячу лікарню. Да, ну ладно. Такі райони дуже Чорновола, Велмарт, це. Але що поробиш, треба щось возити. Так, прийшло ще замовлення, не обов'язково, правда, але прийму. Е, бо в центр, бо в центр. Ну, давай, приймайся, приймайся. Отлично. Супер. Не обов'язково, але з цього району я за любі гроші готовий виїхати. Ну, там, за мінімалку любу. І то, в принципі, так, ну, п'ятдесят за два, грубо кажучи, це тариф. На Бельведерський зловим щось краще, я думаю, з коефіцієнтом півтора плюс. Завершив то замовлення, був е, мій знайомий. Вот, е, і по гудзику залетіло по кнопці п'ятдесят дев'ять за два і чотири. Думав, брати, не брати, але у нас е, експеримент на кнопці, якби, ну, кілометр подачі була. То я вирішив взяти, в принципі, не так-то і погано. Так, на годиннику дев'ять тридцять п'ять, відлучався по справам. Зараз на Галицькій сто сорок п'ять. З ефіра вихватив замовлення, коефіцієнт два тринадцять. Не знаю, як ми будемо порівнювати кнопку із фільтрами, бо сьогодні може бути гарний день, завтра може бути негарний. Але все рівно сніг, мороз своє дає, може і завтра буде. В принципі, в принципі, так подумати, що е- рівноправне порівняння буде. В принципі, ну подивимося завтра. Подивимося, що з цього вийде. Їдемо, їдемо на замовлення. Беремо по кнопці, по кнопці і з ефіру беремо замовлення. В общем, так, завтра так само буде. Чи післязавтра. Жіночку на стомат кабінет на Шевченка. Зловив по кнопці, не, не обов'язкове замовлення, але шістдесят за три, в принципі, по локаціям нормально. Подача мінімальна, так само. От то замовлення сто п'ятдесят одна, я сто п'ятдесят з неї взяв. Блін, ну не знаю. Якось, якось тупо оце <laughs> за гривню оце.
Ну, не знаю, я не можу. От, подача триста метрів. Буквально. А, до речі, в, в дворі. Зараз я вийду. Ну, поруч, коротше. Малий. А ми приїхали на ви-, вина світу на Галицький. шістдесят гривень. Без решти, але в принципі так. Можна взагалі не ставити оцінку. На Android є така функція, що не ставити. Та ми чекаємо. Так, е, прийшло замовлення Василянок шістдесят вісім на Л-, е, Мазепи сто шістдесят. В принципі, там такий райончик, що можна потім забрати. Давайте беремо його обов'язково. Обов'язково чекаємо до кінця, що може таки буде, що піднімуть ціну. Що приймаємо. Бо часто буває таке, що в кінці піднімають ціну плюс десять, плюс двадцять. Ну, тобто вигідно дочікуватись до кінця, але бувають такі моменти, коли е, клієнт просто скасовує в кінці. Та ну нічого страшного, але це буває рідко. Хе, приходить е, в депо на тролейбус з Довженка. Ой, не знаю. Та напевно, да, будемо брати, блін. <laughs> Погане замовлення. Я думаю, що не піднімуть. Ну, давай, це, це краще, блін, на... Не обов'язкове замовлення, бо я так поняв, бо це крихівці з крихівців сектора, то типу за місто виходить. Ну, краще соточку, ніж п'ятдесят гривень. Ну і там таке, така локація, що можна швидко з'їхати з того місця. У нас вже двадцять два відсотки, двадцять три кілометра десь лишилося, десь, напевно, на два замовлення, може на це одне і все, треба заряджатися, їхати буде. Так, тринадцять дванадцять, заряджаюсь, майже зарядився. Підведемо проміжні підсумки. Десь на кілометраж порахуємо п'ятдесят п'ять, вісімсот гривень. Витрати на зарядку тридцять гривень було, і зараз, ну, зараз я ще заряджаюсь, не знаю, скільки я витрачу на зарядку. О, тринадцять тридцять, ми зарядилися. Трошки навіть забагато, але нічого страшного. На сто п'ятдесят гривень зарядка була. От, виставили півтора кілометра подача, бо звідси виїхати, ну, треба ставити більше подачі, щоб щось зловити. О, зловили. Е, Галицька шістдесят два.
До метро. Треба вести, бо на метро їдемо. А то може буде зараз інтернет заглючити, не візьметься. Ну, взялося. Роман. Вже нічого нема інакшого Франка. Та що, інакшого нічого нема, треба щось брати і виїхати. Ну, замовлення, звісно, таке собі. Ну, ще з коефіцієнтом. Нам треба розвернутися буде зараз на Пулія. Ладно, поїхали. Так, е, приїхали на метро. Добре, що приїхали. Е, прийшло класне замовлення. п'ять, не знаю, то щоб не ставити. Е, з Велесу, ми на метро. З Велесу прийшло е, на Симоненка чотири. Цікаво вийшло, коротше, замовлення було з цього. З метра, просто не звідси замовив. Коротше, я висаджую людей, і мене с-, е, зупиняють інші. Коротше, з метра треба було на Симоненка чотири, там чотириста метрів проїхати. Ну, грубо кажучи, зараз я на карті покажу. Ну от, <laughs> сімдесят три гривні. Да, звичайно, завершуємо, п'ятірка. Це круто, без подачі взагалі. Ну, кнопка деколи непогані замовлення дає. Отака дилема. Отака дилема, що брати? От, з Вовчинецької два А, з Вовчинців тут початок, на Кропивницького, там замовлень не буде. От, оце замовлення прекрасно, блін. Можна з Мазепи тридцять вісім забрати, ну, якесь інше замовлення, да? Давай тоді, напевно, подаємося на це. На кращого я щось не бачу. З Мазепи ми легко відійдемо. Треба так само розраховувати, брати замовлення, щоб з кінцевої точки у вас було більше шансів забрати якесь замовлення, ну, нормальне. На Кропивницького, хто знає, там на Сагайдачного, там тільки СТОшки і все, більше немає нічого. Може щось зловити, але, ну, ймовірність, ну, дуже маленька. Все, поїхали до клієнта. Так, виконали замовлення Андрія, він пішов. Я так понял, барбер. Е, так. Виконали, да, п'ять зірок, класний пасажир. Все супер. Е, по дорозі, по ланцюгу замовлень прийшло замовлення Чорновола вісімдесят. Не знаю, для чого я це прийняв. У мене ще сім хвилин на подачу машини. Дарма, але що ж тут поробиш уже? Е, краще би взяв то замовлення. Але подача триста метрів, то треба брати, напевно. Обов'язкове замовлення. Ха. Прямо в центр, прямо в центр. Надіюсь, ще встигну виконати, крім цього замовлення. Да, кнопка це біда-біда. Так, виконав я це замовлення, не знаю, не ставлю оцінку, я не знаю, що ставити, бля, за шістдесят гривень за чотири кілометри. Uklon, що це за тарифи такі? Ще, ще е, сімнадцять з половиною відсотків комси. Що це, бля, сорок гривень е, за чотири кілометри?
Ні, ну я розумію, твій рух, твої правила. З ефіру взяв крайнє замовлення Адель. Адель замовила. Так, набережна двадцять два на Нову пошту і на Бельведерську. От, надіюсь, надіюсь, я встигну до четвертої, мені треба по справам. Так, їдемо. Так, ну що, крайнє замовлення виконали. дев'яносто дев'ять гривень, там очікування дві хвилини, п'ятірка. Вот. Вот така у нас зміна получилась. На годиннику четверта година. Вот, їздили ми з сьомої ранку. Рахуємо з сьомої до четвертої по максимуму. Хто як може, може годину відняти від цього. Скільки це дев'ять годин, дев'ять годин. Ну, для когось вісім, для когось дев'ять. Ну, я рахую повністю зміна, як у мене, типу, з початку до кінця. З зарядками. Е, так, наїхали ми ще вісімдесят п'ять кілометрів хай буде, і тисячу двісті тридцять гривень у нас. Вот, якось так, якось так вийшло. дев'ятнадцять замовлень. Уклону ми заплатили двісті сімнадцять гривень. Дуже велика комісія. Ще плюс два з половиною відсотка комісію на вивід грошей. От. Кому сподобався мій контент, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Наступне наше відео буде присвячено уклону роботи по фільтрам. І ми, ми порівняємо приблизно за таку саму годину, порівняємо, який заробіток по фільтрам в уклоні. Якщо фільтрувати, сортувати замовлення, не все підряд. Всім па-па!
Get wild. Get wild. Get wild. Get wild.